Ти уже думав сумувати на самоті, у себе в кімнаті, обіймаючи себе в обіймах і думати, чому я один, а у всіх них є пари, а я один. Рекламодавці робили ну просто шикарну рекламу, як я взагалі до цього прийшла. Ви відчуєте щастя всередині вас. Це сумно, але це так і є. Вам буде весело, ви відволічетесь від сумних думок. В якійсь мірі ви не самотні. Скоро наближається День Святого Валентина. І кожен з вас, напевне, задається питанням, як вижити в цей день. Що ж, я згодна, це тяжкий день. І сьогодні я розповім вам, що ж зробити, щоб вижити День Святого Валентина. День Святого Валентина. Квіти, подарунки, іграшки і все таке. Але є великий шанс, що все закінчиться сумно для вас, і ви будете сумні цілий день, розстроєні, розбиті і все подібне. Що ж, сорок відсотків опитаних відповіли, що вони не люблять цей день. Тому в якійсь мірі ви не самотні. Що ж, я розповім вам, що зробити, щоб цей день пройшов у вас добре і ви не залишились в негативних емоціях. Поставте речі в перспективі. Що означає День Валентина для вас особисто? Адже коли ми ще були маленькими дітьми, рекламодавці робили ну просто шикарну рекламу, де були серця, купідони, бриліанти, подарунки, романтика. І з тих пір в нашій голові заклались великі очікування щодо цього дня. Через це ми так сильно розчаровуємося, коли кожен рік нам нічого не дістається або дістається не стільки, скільки ми очікували. Дізнайтеся, що ви насправді ціните, і придумайте своє особисте визначення Дня Святого Валентина. Якщо ти один, сумний, тобі варто позбутися від цього. Як це зробити? Ти уже думав сумувати на самоті, у себе в кімнаті, обіймаючи себе в обіймах і думати, чому я один, а у всіх них є пари, а я один. Так ось, досить. Візьми листочок, запиши, що в тебе є, коли ти один, які переваги.
Ти можеш весь свій час приділяти собі. Ти можеш повністю розпоряджатись своїм часом і не залежати ні від кого. Розпиши свої переваги. Перестань сумувати, що ти один. Адже коли ти з кимось, ти в якійсь мірі залежиш від цієї людини, тому що рано чи пізно там буде якась зустріч, будуть якісь рішення, і вам треба буде домовлятись. А коли ти один, ну це повна свобода. Ціни свої переваги. Нема нічого важливішого, чим ви в своєму житті. Тому зробіть собі якийсь сюрприз. Тобто це буде важко зробити, але все ж таки купіть собі квіти, зробіть собі валентинку. Придумайте, як ви проведете цей день, щоб ви відчували, що ви проявляєте любов до себе. Займіться тим, що вам подобається. Малювання, танці, прогулянка, катання на сноубордах, як я взагалі до цього прийшла. Е, зробіть те, що буде приємно вам. І будьте вдячні собі за те, що ви в себе є. Нехай цей день буде днем любові вас самих до самого себе. Організуйте вечірку з іншими самотніми друзями, адже, скоріше всього, ви не один і маєте знайомих, які так само не мають половинки. Зберіться разом, проведіть час весело, адже чому ні? Вам буде весело, ви відволічетесь від сумних думок, ви можете піти кудись прогулятися, можливо, навіть пофліртувати з кимось. Робіть те, що ви не робили, наприклад, в відносинах. Будьте вільні і насолоджуйтесь цим з іншими. Зробіть свято для інших. Вчені довели, що коли ми робимо щось добре для інших, то ми відчуваємо себе набагато щасливіше, ніж коли ми щось робимо для себе. Це сумно, але це так і є. Так ось, якщо ви в День Валентина зробите, наприклад, валентинки своїм знайомим, друзям, розповісте про те, за що ви їх ціните, можливо. Якщо ви знаєте якусь парочку і захочете зробити для них щось добре, або, можливо, ви просто захочете зробити комусь добро, чому ні? І це підніме вам настрій і зробить цей день краще, ви відчуєте щастя всередині вас. Якщо ви в відносинах або одружені, то маєте пам'ятати, що День Валентина – це не випробування вашого кохання. Вам не потрібно перевіряти людину, чи вона вміє читати ваші думки. Будьте простіше.
Використайте свято для скріплення ваших відносин. Так, використайте цей день, щоб підвести підсумки. Подумайте, що робить вашого партнера особливим. Запишіть це на листівці і подаруйте вашому партнеру. Я вважаю, що в День Святого Валентина Валентинка є особливою частиною подарунка, адже в ній ви можете розписати свої думки і почуття до людини. Тримайте спілкування відкритим. В День Святого Валентина, якщо ви хочете зробити якийсь сюрприз, щось запланували, то варто не думати, що людина буде читати ваші думки. Поговоріть з нею, що ви хотіли зробити в цей день. А також не забудьте запитати про те, чого б хотіла людина отримати в цей день. Це може покласти початок вашим традиціям. Подаріть індивідуальний подарок. Це гарна ідея, адже ваш партнер хоче відчувати, що він для вас важливий. Підготуйте подарунок, який буде говорити про нього, зроблений спеціально під вашого партнера. Ще буде гарною ідеєю сходити кудись разом, наприклад, в кіно або в спеціальний ресторан, полежати під зірковим небом. Це буде романтичним спогадом про вас і це буде вас скріплювати як пару. Дякую всім, що додивились до кінця. Напишіть в коментах, як ви плануєте провести День Святого Валентина. І я так розумію, ви тепер будете тими самими вижившими. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і до нових відео. Переживемо День Святого Валентина разом!